Особливість Індійського океану. Перший факт. Індійський океан третій за розміром океанів на Землі між Африкою, Азією, Австралією та Антарктидою і займає близько 20% водної поверхні Землі. Другий факт. Індійський океан майже повністю розташований у жаркому поясі, тому температура поверхні вод тут вища, ніж в інших океанах, і сягає плюс 30. Третій факт. У напрямку до Південного полюсу температура води знижується. Четвертий факт. Над Індійським океаном вирують урагани, які приносять штормову погоду. П'ятий факт. Індійський океан найсолоніший серед океанів. Відсутні опріснення і великих випарування є причиною того, що солоність Індійського океану багато вища, ніж в інших океанах.
Назва океану походить від Індії, країни, яка ще в давнину славилася своїми багатствами і береги якої він омиває. Перший морський шлях в Індію відкрив португальський мореплавець Васко да Гама. Пізніше виміри глибин Індійського океану провів англійський мореплавець Джеймс. Індійський океан повністю розташований у східній півкулі. Більша його частина міститься в південній півкулі. Індійський океан омиває береги Австралії, Євразії та Африки.
Про Аравійське море. Перший факт. Аравійське море розташоване на півночі Індійського океану. Він розташований між Аравійським півостровом та півостровом Індустан. Площа моря займає четверте місце у світі за розміром. Другий факт. Аравійське море омиває Аравійський півострів, найбільший півострів Азії. З давніх часів там добували золото і срібло. Третій факт. Нармада – одна із священних річок Індії. Витік Нармади знаходиться в центральній Індії. Вона впадає в Аравійське море. Четвертий факт. Клімат в Аравійському морі досить теплий. Цілий рік вода в морі добре підгрівається. Взимку в середньому температура води тримається на 22-27 градусів за Цельсієм, а влітку до плюс 29 градусів. П'ятий факт. Західна частина моря знаходиться під впливом тропічних повітряних мас. Це жарка посушлива зона. У теплий сезон утворюються тропічні циклони.
Мадагаскар – четвертий щодо величини островів на земній кулі. На острові ростуть такі рослини: шоколадне дерево, банани, мадагаскарська слива, фінікова пальма, персикове і лимонне дерево, апельсини. Переважає вологий тропічний клімат, середня річна температура 24 градуси. Склад дикої Природи Мадагаскару відображає той факт, що острів був ізольований близько 88 мільйонів років. Унаслідок тривалої ізоляції острова від сусідніх континентів Мадагаскар став батьківщиною великої кількості рослин та тварин, як і ніде інше на землі не можна знайти. Символом Мадагаскару є лемури. Вони відрізняються маленьким тілом, довгими носами та великими очима. Лемури зазвичай ведуть нічний спосіб життя, вважають у їжу комах і рослин.
Неймовірна флора та фауна Мадагаскару приваблює туристів з усього світу. Серед них 30 видів лемурів і 60 видів хамелеонів, яких більше на планеті ніде не зустрінеш. Також на острові представлені рідкісні папороті великого розміру, пустельні рослини і, звичайно, візитівкою Мадагаскару є велетні баобаби. Частина різновидів знаходиться під загрозою повного зникнення. Це пов'язано з діями людини та зовнішніми факторами. Деякі різновиди, на жаль, вже втрачені, наприклад, гігантський лемур. При цьому на Мадагаскарі повністю відсутні жирафи, леви, зебри та ряд інших тварин, які поширені в Африці. Найбільшим хижаком є фоса або тхоровий кіт. Завбільшки вона з велику собаку, але невисока, бо лапи в неї короткі. Кішка ця наганяє жах на місцевих жителів. Про її кровожерність і силу розповідають легенди.
Червоне море. В Індійському океані розташоване найсолоніше море Світового океану – Червоне море. У нього не впадають річки, які несуть намул і пісок, тому вода в ньому кришталево чиста. Червоне море – це царство коралів різних форм і кольорів, з якими тісно пов'язане життя риб. Коли водорослі відмирають, вода набуває червонуватого то коричневого кольору, оскільки водорослі, що вмирають, поширюють поверхні моря. Однак можливо, що Червоне море названо на честь червоних гір, що вистилають частину його берегової лінії. У Червоному морі живуть риба-хірург, риба-камінь, скат, морський дракон, риба-голка, риба-крокодил та тигрова акула.
Цікаві факти про острів Шрі-Ланка. Перший факт. Чисельність населення Шрі-Ланки становить 20 мільйонів осіб. Другий факт. Шрі-Ланка – острів більш відомий за своєю давньою назвою Цейлон. Третій факт. Шрі-Ланка знаходиться поруч з екватором і на півдні острова є місце, де можна спостерігати і схід, і захід сонця. Четвертий факт. Шрі-Ланка вкрай багата на дорогоцінні каміння. Саме звідси походять особливо цінні сапфіри і рубіни. П'ятий факт. Окрім чаю і сапфірів, держава острів відома експортом каучуку. Шестий факт. Громадський транспорт Цейлону, автобуси і потяги, часто нагадують українську маршрутку в час пік.
Факти про мешканців океану. У теплих водах Індійського океану вирує життя. Бурі, червоні та зелені водорості облямовують береги материків і островів, утворюючи підводні луки. Серед сотень видів риб тут поширені сардинелла, скумбрія, ставрида, нототенія, морський окунь, тунець, летюча риба, акули. Особливо багате життя вирує в прибережних районах і на мілководді поблизу коралових рифів. Там живуть каракатиці і кальмари, лангусти і креветки, морські зірки, морські їжаки, гігантські морські черепахи та дельфіни. Морські змії, які живуть в Індійському океані, дуже отруйні, живляться вони рибою, морські змії добре плавають, можуть пірнати на глибину до 200 метрів і довго перебувати під водою, не вдихаючи повітря.
Перше. Занзібар – це райський острів, який омивається з усіх сторін теплим Індійським океаном, з одноіменною столицею. Розміри Занзібару 90 км довжина та 30 км ширина. Друге. Там є безкрайні пляжі білосніжним піском і неймовірно бірюзовою водою, чарівною природою. Третє. Занзібар лежить поруч із екватором, тут дуже активне сонце, тому необхідний гарний сонцезахисний крем з максимальним захистом шкіри і засмагати в тіні. Четверте. Без спеціальної документації не можна вивезти з Занзібару роги диких тварин, вироби з золота, шкур та слонової кістки, алмази.
Перше. На Великому бар'єрному рифі мешкає близько 1500 видів морських риб. Друге. Кількість видів справжніх рифових риб в цій екосистемі близько 500. Багатство підводного світу Великого коралового рифа настільки унікальне і велике, що туристи, які бувають тут вперше, не можуть повірити своїм очам. Третє. Тут мешкає найбільша риба на землі – китова акула, безліч видів риб-папуг, кузовків, риб-метеликів, мурен і багато інших. Четверте. Сьогодні Великий бар'єрний риф захищається морським національним парком. Це допомагає зберегти первозданність найбільшого утворення коралів у світі від результатів людської діяльності, забруднення навколишнього середовища, риболовлі і також туризму.
Великий бар'єрний риф розташований біля північно-східних берегів Австралії. Окрім коралів, там живуть ще морські риби, ссавці, черепахи, птахи та багато інших тварин.
Великий бар'єрний риф приваблює дослідників та туристів, але така надмірна увага шкодить коралам, адже вони можуть ламатися дайверами чи якорями кораблів. Крім того, їм шкодять креми для засмаги після розчинення у воді. Також корали поступово втрачають свої кольори, стають безбарвними і вмирають. Причиною цього є глобальне потепління, яке підвищило температуру води, яка є несприятливою для коралів. Щоб зберегти красу великого бар'єрного рифу, потрібно зменшити вилов риби та забруднення води. І тоді корали засяють своїми кольорами знову.